Усім привіт! От сьогодні будемо маринувати і жарити на мангалі перепілочки. Отак їх будемо розбирати, щоб можна було на сітку покласти. От. Зараз, як я казав, розбираємо от, і маринуємо. Наші перепілочки з салком вже більше години маринуються. Будемо йти розпалювати мангала. Мангальчик наш вже перегорів. Будемо жарити перепілочок. От ставимо наших перепілочок. Як вітер брамою грає. Брама скрипить. Так, кожні 2-3 хвилини будемо перекидати. Так, перший переворотик. От. А такий чудовий вигляд мають. Главний наблюдатель за процесом. Да, Річ? Ждемо. Ще один переворот, Річ. Мої перепілочки, твої кісточки, да? Все буде добре. Все, готові, знімаємо. Оп. От яка красота. Не знаю, видно, не видно. Що ж, пробуємо. Ідеально. Річі, що скажеш? Заєбісь. Молодець. Ставимо другу партію. З сальцем.
Що, Річі, другу партію жарим, да? Не переживай, достанеться тобі щось. <laughs> Помощник. Так, друга партія. От. Перший переворот. Красота. Красота. Ох, який дим. Так, наші перепілочки готові. От такий мають вид. От, і сальце. Що, знімаємо і йдемо додому куштувати. От такий вид воно все має. Якщо відео сподобалось, лайк. Якщо ні, дизлайк. І до зустрічі!